Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
Варто нагадати, потім було ось це звільнення в 2021 році. Ну і сьогодні Шаран зі своєю новою командою вперше грає вдома проти Олександрії. Півзахисту на флангах 17-й Назарій Воробчак та 22-й Єгор Твердохліб. І попереду 77-й номер Олег Вишневський. Ще раз Володимир Шаран, головний тренер господарів. А склад Олександрії: Микита Шевченко у воротах, 77-й номер. З передачі Шевченка, пресинг працює, перший момент і гол! Друга хвилина, 1-0 на користь Миная. З цієї камери за воріт, коли показували, то таке враження, що чекали дуже просто. Ось Шевченко з м'ячем, він стоїть, він бачить партнера, це Сергій Рибалка. Перша передача має бути на Рибалку і скористався цим Вітенчук. Він також розумів, що перша передача буде на Рибалку. Всі це розуміли, але Шевченко все одно пас виконав. І Вітенчук зробив передачу. Розігрують швиденько стандарт гості, але передача назад. Цікаво ось побачити на відсоток володіння м'ячем. Зрозуміло, що програвала, але все ж таки м'яч тримався набагато більше у суперника. Але це не дивно. З удар у виконанні Калитвинцева. Це перший удар в площину воріт. Подача від Рибалки, рикошет і немає голу, Бандура на місці. Вишневський м'яч підходить, закінчиться навісом до штрафного майданчика. То нехай навіс це виконує футболіст зі своєї ноги. А перехоплення, Гончар грає праворуч. Твердохліб навіс. Удар Вишневського! Шевченко рятує. Продовжується ця атака. Ще один удар буде і цю атаку. Перехоплення Гончара, потім пас Твердохліба і Шевченко рятує не від голу у виконанні Вишневського, а від голу у виконанні Гончара. Топ-10 гравців ліги. Вишневський 4-32. Пенальті він навіть не реалізував в цьому сезоні. І зараз також поки з м'ячем Твердохліб не вдалося вийти на позицію для удару чи бодай для передачі. Гончар, Твердохліб, удар! М'яч в штангу влучає. Минай два поспіль моменти створює. Таких шансів не було в Олександрії. Вишневський на газоні, арбітр зовсім поруч з цим епізодом.
Дуже близько був Деревінський, він порушення правил не участь. Ось тут Гончар робить передачу п'яткою на Твердохліба, той в падінні пробиває. Був близький до голу. Найкращий бомбар дуже близько. Зараз момент, удар у виконанні Мустаф. Неточний пас від Мирошниченка, і арбітр закінчує перший тайм. 1-0. Минай виграє у Олександрії на другій хвилині. Цей гол команда забила. Вадим Вітенчук відзначився. У Олександрії було володіння м'ячем більше розіграшів. Минай так не грає. Ну і, звичайно, цей приклад Олександрії на початку зустрічі не робить плюсів в цій системі. Зараз момент може бути. Мустафаєв пробиває на місці Бандура. Нарешті швидка атака футболістів Миная передавати себе один одним. І це призвело до в одній команді з минайцем Булезу він грав. Порушення правил і перше попередження буде на 65-й хвилині. Футболісти Миная будуть просто м'яч вибивати. Момент! Третьяков! Команда. Ну і важливий матч. Важливий матч, це важливий матч проти Металіста, аби зрозуміти, на що Олександрія буде претендувати вже зараз. Звичайно, до завершення сезону досить часу. Кожушко не в офсайді, він виконує навіс і гол! 84-та хвилина. Третьяков забиває. Все ж забивають гості. Максим Третьяков, найкращий бомбардир Олександрії, свій сьомий м'яч в сезоні проводить. І цікаво, дуже-дуже цікаво. Кожушко зробив забігання, опинився в офсайді, потім на нього партнер зіграв занадто пізно і взагалі не розраховував футболіст Олександрії, що він в грі. Ярошниченко. Кожушко. Сігєєв. Кожушко. Кобзар, Кожушко, простріл. Кобзар пробиває. І ось такий удар. 90 хвилина, 1-1. Дві заміни ще від Володимира Шарана. Не вдалося команді утримати переможний результат. Знову Бондаренко, вже останній наступ. Ні, немає. Лунає фінальний свисток, таки в нічию 1-1 закінчиться поєдинок Миная та Олександрії. Перше очко у 2023 році.